Згадаємо, що аркуш паперу має 4 сторони. Верхня сторона, нижня сторона, ліва сторона, права сторона. Також він ще має кути. Верхній лівий кут, верхній правий кут, нижній лівий кут, нижній правий кут. Візьмемо олівець та поставимо крапку у верхній лівій клітинці. Це початок нашого руху. Порахуємо 4 клітинки вниз. 1, 2, 3, 4. Стоп. Ставимо крапочку та зафарбовуємо зеленим кольором. Від зеленої клітинки продовжуємо наш рух. Рухаємось 4 клітинки вправо. 1, 2, 3, 4. Стоп. Ставимо крапочку та зафарбовуємо її червоним кольором. Від червоної клітинки продовжуємо наш рух. Рухаємось 4 клітинки вгору. 1, 2, 3, 4. Ставимо крапочку і розфарбовуємо синім кольором. Далі йдемо 4 клітинки вліво. 1, 2, 3, 4. І зафарбовуємо жовтим кольором. Назвіть, якого кольору клітинка у верхньому лівому кутку. Назвіть, якого кольору клітинка у верхньому правому кутку. Назвіть, якого кольору клітинка у нижньому лівому кутку. Назвіть, якого кольору клітинка у нижньому правому кутку. Із завданням впорались, малюємо посередині смайлик.
Склади з двох фігур одну. Підказка знизу. Обери правильний варіант. Поклади зліва 4 лічильні палички, а справа на 2 більше. Правильна відповідь. Поклади зліва та справа лічильних паличок порівну. Поклади зліва 5 лічильних паличок, а справа на одну менше. Правильна відповідь. Дякую, діти! Ви сьогодні були молодці. До зустрічі!